Здорово, роднулькины, что там улицы шепчут. Короче, так розговарюючи, да, з кінтяриком, уже можна його так назвати, в принципі. Щось ми лялякаємо, і він мені такий, да, заряджає, що такий, я думав, що він прикол тяне, але він мені каже, що а я не вірю, що ти сам стартанув, тобі по-любому хтось поміг. Ну, а я типу думав, це прикольчик, да. Ну я собі там насипаю, що та ясен красен, говорю. Я говорю, в баті взяв лям бакінських, стартанув, потім попросив ще в нього лям. Кажу, зараз ще хочу лямчик в нього стрельнуть, да, тому що хай будуть. Потім типу кажу, що вообще я внебрачний син там одного чувака, не буду називати його імен. А я бачу, а він такий кліпає, ну, типа, в недоумении, типа, чи я прикол, чи ну, чи ні. Но я розумію, що це, походу, в нас не йде діалог в прикола, і він сказав цю штуку по серйозу. Я потім у нього переспрашую: стоп, говорю, а ти по поводу того, що ти не віриш, що я сам, да, з усім справився, типа, це ти просто, типа, ну, дійсно не віриш? Він такий, ну да, каже. <laughs> Я такий, о, Роднулькін, ти що, ісполняєш? Тобто я це розумію, що більшинство з вас, да, може в це не вірить, думають, що там в мене кучерява рука якась мене там, да, провела, підтягнула. І я був би радий, щоб в мене хтось такий був, хто б мене провів би. Но, к сожалению, я шукав таку кучеряву руку, но, к сожалению, на моєму путі такої кучерявої руки не було. І прийшлося цією кучерявою рукою самому собі ставати, да. І от якось так. Но сама суть, що, ну, стартанув якось так. Да, у мене були два спонсора у мене були. У мене був Братюшкевич, кінтярик близький, я позичив котлетку денежки у нього. І моя жіночка, в неї теж були збереження, вона теж ці збереження в мене вложила. Ну і плюс мої, да, денежки, які я збирав на відкриття фірми. Десь спустя год чи полтора, я коли взяв кредит, то я з Братюшкевичем розчитався, йому денежку я віддав. Жіночка наш доля, вона поки ще у фірмі. Ну, вона мій інвестор, і все. Якось так. А так, щоб якась кучерява рука, яка нас там протягнула, провела. Знаєте, що я можу, да, якось виглядати не сильно розумним, і я вам скажу, що я не сильно розумний. Як я вже в предыдущих відосиках говорив, і я цього не стісняюся, якщо в когось комплекси, ну то це ваша проблема. Но я, наприклад, до сих пор таблички множення не знаю. Я не знаю, що таке синуси, косинуси, штангельциркулі, оці всі, блін, да, там, геометрические, физические і все такое. Я вообще не знаю школьної програми. Я її одучився.
Трошки. Я школьну програму просто одучився на такого дурачка, аби щоб закончити школу, закончити бурсу. Кстати, в бурсі так само в мене було школьні предмети, в мене були просто ужасні. Но спецпредмети у мене всі були на отлично. По спецпредметам і фізкультура в мене була отлична. Все, що було школьні предмети, то я просто так, аби здати і все, да, щоб пройти, щоб закончити. Граматику, да, я то есть взять українську мову, я не знаю вообще граматику української мови, того самого руського язика ми ж його учили, да, і польського. Ну я знаю, як употреблять. Тобто польський я знаю, я пишу по-польськи хорошо, у мене польський письмовий лучший, чим усний, да, я пишу лучше, чим говорю. Я просто знаю, да, як употреблять, коли, що до чого. Но щоб вам розказати прям з научної точки, да, зору, там, не знаю, дієслово і все таке, я цього тупо не знаю. І я цього не стісняюсь. Якщо в когось комплекси, да, хто в цьому всьому шарить, і ви дивитесь на мене, як в цього дуріка получилося, я не знаю. Якось так. Може, вам якраз ваші мозги чересчур і мішають. Якось сюди, тут тільки що все дивився відосик, який мене спровоцирував записати цей відосик. Там чувачок теж хорошо каже, що в бізнесі мозги не важно, в бізнесі саме головне — це наглость. Наглость іти і делать то, що ти хочеш. Делать як ти хочеш. І спофіг, що скажуть другі, да? Тобто, якось так. І давайте дійдемо до цього всього. Ви поняли, да, в начале історії, що мій спонсор — це Братюшкевич, да, і моя жіночка. Жіночка — це мій партнер. Партнер по житті, партнер по бізнесу, партнер по всьому, да. І, ну, так мені повезло. Тут реально, да, ви мене можете назвати реально фартовим. Тут мені повезло крепко. І це краще, ніж якась шершава, да, мохната рука, яка б мені дала все. Якби я отримав все, то була б шляпа. А так ми все самі создаємо. У нас взагалі стратегія така, що ми проти йдемо системи, не так, як всі остальні делають, тому що то аж противно того, як делають всі остальні. Ми хочемо зробити все зовсім по-другому. Це не буде як в усіх. Це зовсім все йде по-другому. Ну, anyway, то вже зовсім друга історія. І я коли прийшов до Машона, да, робити, наприклад, упустимо всі ці штуки, кожен із вас, да, хто мої відосики внимательно дивився, ви в курсі діла, як я сидів, як я считав. Да, я не знаю математики, але я знаю Excel. Я в Excel ввів всі подсчёты, всі просчёты, я понімав, скільки топлива уходить, які кілометри, скільки дороги стоять, які ставки, яке топливо. Я в цьому всьому орієнтувався. Плюс-мінус, примерно.
Тут все одно чіткості немає, да? Тому що як із вас багато хто любить чіткость. Немає чіткості, просто запомни. Я можу вам кожному із вас сказати, що ти, як є там, да, на ТикТоке, если у тебя на твоей фуре после лизингов и всех остальных растрат у тебя не остается минимум 5,5 тысяч евро, это шляпа. И все. Приходи в наш закрытый телеграм-канал, и мы тебя всему научим, оставим тебя без трусов. Ну, роднулькины, це правильна інформація, це правильна інформація, но куча нюансів. Машина нова, машина стара, машина сильно стара, машина середньо стара. Под якою ти логістикою працюєш, які в тебе ставки, які в тебе кілометри, яка машина, просто голова, просто там голова з прицепом обичним, що, ну, бляха-муха, тут стільки факторів, і ви цю всю хрень хаваєте, понімаєте? Я вам можу сказати, що, Роднулькін, ти будеш чистими получати 6 тисяч євро. Ти одну зарплату, да, тебе один місяць так получиться, другий місяць так получиться. Потім в тебе десь якісь непредсказуємі, да, розходи, поломки, резина тудим-сюдим, місяць шляпа, кілометрів немає. І ти остаєшся з голою сракою, да, тобто тебе, виходить, треба ще приклеювати. Ну, неправильно ви вважаєте, це понятно, треба це просчитувати, але треба дивитися більш глобально. І, коротше, треба на це все діло більш глобально дивитися і, звісно, вам приймати рішення, як вам це все діло до цього всього готовиться. Можете слухати контори під ключик, платити їм сумасшедші бабки, і ви поняли. А можете просто піти нормальним путем. Да, цей путь треба учитися, роздуплятися. Не математику, не табличку множення знати, а сісти, изучить ринок, узнать, що до чого, в Excel забити таблички, проаналізувати. О, роднулькины, аналізувати. Я, може, тупенький в школьних предметах, но в мене смекалка, і я аналізую так, що мама не горюй. Я школу в основному закончив на аналізі і на смекалке. <laughs> На аналізі. Короче, не буду ще себе сильно вихвалювати, жіночка, я як завжди, ти поняла. Ну так есть. Анализировать, надо все анализировать. Узнавать, спрашивать, анализировать. Не отбиваться від якоїсь чіткості. Ти, якщо будеш просто считать без аналізу, да, без якихось глобальних, да, изучения ринка, дивитися, що делается, як воно делается, куди воно двигається, то ти просто цифри посчитаєш і такий, та ну його нафіг, і все, да. І ти цим займатися не будеш. І це буде правильно, тому що ти, якщо не бачиш в цьому перспективі, навіть коли ти йдеш на галяках, ну то лучше тоді цим і не займатися. Ти должен бачити перспективу.
І сама суть, да, про наглость, скажемо, про наглость, про те, що як я готовився. Коли я прийшов на собеседування до Машонської логістики, коли вони запустили цю всю програму, було двоє поляків, я і ще плюс два українця. І один сидить, ділає ділове лицо, да, но видно взгляд тупий. Другий просто сидить, думає, на що я сюди прийшов. Ті вообще нічого не розуміють. І тільки я сижу, да, з тим Васильком, діалог ведемо, да, я його десь поправляю, десь він мене поправляє. Ми там говоримо именно про чіткі цифри, стратегії, туди-сюди, і в конечному итоге я це нагло вів, да, я нікого не боявся, в конечному итоге цього Василька це і напрягало, але самого главного це именно привлекло в мені, що я це делаю нагло і уверенно. В конечному итоге я получив дуже хороший старт. Да, єдине, що я був перший, а понятно, що коли ти перший, то на тебе ставиться акцент. І в мене перший год був просто шикарний, був просто ідеальний, ми хороші результати були. Жалко, що тоді, звісно, ну як жалко, тоді якраз почалася війна, кризис, да, всі діла. В принципі, показателі були непогані, але тоді топливо подвело, і воно почти всю прибыль сідало, но так як я сам на себе робив, ні водителя, нікого не було, то воно, в принципі, виходило. І ми собственними силами взяли другу Вольвочку, да, почали вже на двох машинках, і там уже я взяв кредити, і туди-сюди воно пішло-поїхало. І там уже почало падати, да, почали падати показателі, що і спровоцировало нас повністю вже уйти в собственне планування. І опять-таки, я радий, що так произошло, да, ми там потеряли приличну суму денег на цьому всьому, но тепер ми повністю незалежні, в нас все своє, в нас вже хороші клієнти, в нас вже стабільна робота більш-менш намічається. Роботенка йде, аж гай шумить. Понятно, що зараз трошечки теж времена такі, що розгрібаємо последствия того, да, що я починав тоді в началі, поробив я теж глупостей, що з цими кредитами, да, що з веденням бухгалтерії, з усім я поділав хороші ошибки, робив некоторі дії, я їх проаналізував, я це все поняв. Но зараз, наприклад, да, цей год, 25-й, він іде на те, щоб ці всі діла порозпетлювати, позакривати. І вже надіюся, з 26-го года я вже з новим опытом, з поправленою кредитною історією, да, бухгалтерською історією, з новими моїми знаннями я вже буду робити це зовсім по-другому. Бо в цьому году я хотів вже починати турборежим по росту, але з того, що я бачу, цього не вийде, і більш всього, що це почнемо ми вже в слідуючому году. Хоча, anyway, у мене ще є запасні варіанти, подивимось, може, вони теж прострелять. І ви поняли. З банками я погрався, возможно, ще буду пробувати гратися з інвесторами, але це вже потім я вам розкажу, як, що до чого, ізучивши цю всю тему і поговоривши, да, із спеціально обученими людьми.
Так що, якщо і багато із вас так думають, і вам так хорошо, наверное, да, вам, наверное, так легше думати, що мене хтось провів. Но роднулькіни, як я, да, теж колись в своє время спілкувався і Славентій Добринін, Славік теж класно мені тоді сказав, бо я йому теж з ним розговорюю, бо були люди в мене, да, в яких можна було спрашувати. Я якраз тільки тоді починав Ютуба вести, тому що почав вести Ютуб, мені серце підказувало, що треба вести Ютуб, бо нема такої інформації, всі якісь жадні, всі такі щастя люблять тишину, нікому і конкуренція, тудим-сюдим. Такі якісь всі, я не знаю. І я то почав вести Ютуба, і як Славітій лякали, кажу, капець, що ж так тяжело людям підсказати? Блін, ну я ж який, ми ж не конкуренти даже друг другу. Тут огромні компанії, да, там яких по 100, 200, по 500 машин, вони не конкуренти друг другу, тут немає конкуренції. А нам маленьким то вообще между собою конкурировать, ну то капець. Так важко подсказати, і мені Славентій сказав класні слова, що говорить: Раднулькін, ти ж розумієш, якби тебе зараз хтось почав би консультувати, тебе вести за ручку, то ти б не ставав би тим, ким ти стаєш. А так, ти зараз, блін, благодаря цим всім движухам, ти будеш совсем на другому уровні, і в тебе буде совсем другий підход, і ти будеш більш професіональний, чим би тебе хто-небудь провів за ручку. І, в принципі, так воно і є. Скажу так, що, ну, вже зараз, вже 3,5 роки ми ведемо, а я вже навіть не хочу ні в кого нічого спрашувати, тому що вже все. Ну, мені вся інформація, що треба, я вже шишки набив, які треба було набити. Уже да, я вже знаю, при яких телодвиженнях, де, з ким, як консультуватися, це будуть консультації. Ну, щоб вже якісь мені треба була глобальна інформація, як вести мій бізнес, скажу так, що слава Богу, що мене всі морозили, тому що більшинство цих всіх фірм, вони такі стандартні, вони такі шаблонні, вони такі просто скучні. У нас жіночки зовсім по-другому. У нас підход, ми геть по-другому, да, мислимо. Мені вообще класно нравится, як нас судьба звела, що у нас підход зовсім іде другий. Ми обоє мислимо нестандартно, ми обоє, нас раздражає, да, ця шаблонність, все совсем ми по-другому делаем. Побачимо, конечно, як воно в будущем себе проявить. Но поки що у нас повністю йде не шаблонний, да, підход до всього, до роботи з клієнтами, до роботи з водителями, до всього. Ми хочемо робити це, як ми хочемо робити. І слава Богу, ж так произошло, що начало у нас було з Машонський логістик хороше, потім произошло, що произошло, і на них я обидку не держу, а наоборот, я їм благодарен, тому що з ними я дійсно имел супер старт. Я був перший, я отримав хорошу машинку, мені повезло з Дафіком, він в мене гарненький попався. Да, було топливо, все було сконто, все було красиво, все було чики-пуки, був перший год з хорошими плюс-мінус показателями, но потім Вони нас спровоцировали стати повністю незалежними, і цьому я їм дуже сильно благодарен. Так що якось так. Так що, якщо тобі легше думати, що мене провела мохната рука, то мене провела мохната рука. Мені батя дав перший мільйон, другий мільйон, третій мільйон. І ти поняв. А если ты хочешь смотивироваться, да, то просто будь умным, це, конечно, хорошо, но будь наглым. Мисли, я не знаю, треба якесь нестандартне мишлення, да, аналізувати. Я не знаю, як вам це об'яснити. В мене просто по ходу, я це не можу об'яснити, як. Я просто делаю. Я не знаю, як я це делаю, да. Так виходить, що я знаю, що я делаю. І в мене так виходить, що в такі моменти я постійно заходжу в якийсь тупик. Наприклад, да, я ще вчора, позавчора не знав, що мені робити, а сьогодні я просто такий бах, происходит якийсь момент, а я знаю, що мені робити. І я знаю, що мені робити, і я це делаю, і як показує практика, я це делаю правильно. І, ну, це необ'яснимо. І за счет цього я вам тут розказую, да, я ділюсь з вами якимось опитом, що я делаю, де я в забор жахнувся, де в мене виходить, да, де не виходить. І я хочу, якщо, да, ти цим гориш, ти цим хочеш займатися, то я тільки за. Но я хочу, щоб ти йшов сюди трезво, да, щоб ти трезво оцінював, що, ну, не буде все просто, да, не буде все легко і може бути всяка штука, да, може бути всяка штука. І без денег теж можна, но треба бути готовим брати кредити, багато кредитів. І бути готовим остатися без нічого. Ну, треба бути готовим до цього всього. Тому що, ну, це ризик. І це не тільки транспорт, будь-який бізнес, він ризикований. А транспорт, тим більше, він такий інтересний. Так що, роднулькины, вкус и аромат.
Wierz w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda. Wielu zwątpiło w krytycznej chwili, a wygrali ci, którzy nie zwątpili. Wierz w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda. Wielu zwątpiło w krytycznej chwili, a wygrali ci, którzy nie zwątpili.